Покровський напрямок залишається найгарячішим по всій лінії фронту. Наші захисники щоденно відбивають десятки ворожих штурмів, намагаючись втримати території. Тому не дивно, що уваги не тільки українських журналістів, але й закордонних прикута саме до цього напрямку. Нещодавно до Покровська завітав журналіст швейцарського телебачення, який приїхав сюди, аби показати своїм глядачам життя міста, яке знаходиться приблизно десь. Десяти кілометрах від лінії фронту я освітаю Україну е, війну і я приїхав в Покровськ, тому що. Я понимаю, что этот город в опасности, что здесь происходит э, очень много всего, что люди уезжают, что он частично эвакуируется, что он в большой опасности, потому что российская армия приближается, И мне казалось, что это э, интересно печально. И я хотел сюда приехать, чтобы сделать репортаж и описать. Э, Как здесь живуть люди, хто вважає, хто не вважає, що происходит, собственно з Покровском. Давід багато років працює в Україні і висвітлює події, які відбуваються у нашій країні, не тільки для телебачення, але й для радіо та газети. Це його 12-й приїзд на Донеччину з початку повномасштабного вторгнення. В Донецька я ну зі тоже несколько раз уже разів бувала. Ми приїжали Покровск, буквально это февраля.

Почему я решил сюда приехать? Потому что можно показывать, насколько эта война ну, меняется, что как быстро все может меняться в этой войне в страшную сторону в случае Покровске. И меня это очень впечатляет, что город, да, который буквально меньше полгода назад еще считался безопасным местом. Сейчас вже в опасності давід каже дуже важливо, аби в Європі та в усьому світі знали, що насправді відбувається тут, на Донеччині, і бачили скільки горя звичайним людям приносить ця війна. Мені це дуже важливо, тому що це найбільша війна з 1945 року. Это очень страшная война. страшна війна. Пече українці намного лучше знають чим я То есть это епохальне забиття. Касается не только Украины, но и всю Европу, в Мені кажется, это настолько важное событие, що мені обязательно хочеться показати, що происходит на фронті, то і що происходит. С людьми. То есть це моя задача как журналіст, я хочу його соболенко, Владислав Кухлевський спеціально для телебачення капрі.